Як отримати сертифікат інформаційно-цифрової компетентності вчителя? Цей сертифікат видається користувачу МійКлас з роллю вчитель, який запровадив систему МійКлас у свою педагогічну діяльність. Сертифікат автоматично генерується у вашому профілі після перевірки сайтом МійКлас наступних умов. Заходимо в мій профіль, розділ «Сертифікати» і ось цей сертифікат інформаційно-цифрової компетентності. Для того, щоб у вас з'явилась можливість його завантажити, вам потрібно виконати наступні умови. Видати десять перевірочних або домашніх робіт, кожну з яких відкрили і виконали щонайменше сім учнів. Кожна з цих десяти робіт знаходиться в статусі «Закінчено» або «Перевірено», тобто не є чернеткою і вже виконана учнями. Де можна відстежити цю інформацію? У розділі «Перевірочні роботи» на сайті ви можете відсортувати за параметром «Статус» неперевірені та перевірені роботи. Саме вони зараховуються у це число. Після того, як умова виконана, сертифікат буде доступний для завантаження у вашому профілі. Сертифікат «Інформаційно-цифрова компетентність вчителя» обсягом чотири академічні години. Також ви можете завантажити програму підвищення кваліфікації до цього сертифікату. Перевірити автентичність сертифікату можна на сайті. На головній сторінці спускаємося вниз, перевірка сертифікатів. І тут вам потрібно вставити, ввести номер сертифіката та прізвище, яке вказане у вас в профілі. Тут ви можете знайти в базі цей сертифікат. На цьому все.